Захист критичної інфраструктури.
Це питання в довоєнний період не набуло актуальності.
У Миколаївській ОВА розповіли про заходи з захисту об'єктів. У 79-й бригаді показали бойову роботу. Покажемо, як миколаївські десантники боронять Донеччину. Власна лялька-берегиня.
Вирішили вперше провести такий собі майстер-клас «Фантазія».
У Миколаєві пройшла арт-терапія для всіх охочих. Сьогодні четвер, 29 лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська знову здійснили артилерійський обстріл Очакова. Вчора, 28 лютого, о 10:22 та надвечір ворог обстрілював артилерією акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Українські військові 29 лютого збили на сході країни три російські літаки Су-34. Повідомлення про перше збиття з'явилося ще у першій годині ночі, а вже о 9 ранку надійшла інформація про знищення ще двох ворожих машин. Загалом за лютий знищено 13 ворожих винищувачів. У повітряних силах ЗСУ зазначають, що російські пілоти не роблять висновків та стають здобиччю українських захисників.
Російські льотчики отримують завдання летіти, ризикувати, бомбити кабами, ракетами. Треба, щоб досягати цілей на дальніх підступах, треба, зрозуміло, що підлетіти ближче. Ну, підлетіти ближче стає дедалі небезпечніше для російських пілотів.
Об'єкти критичної інфраструктури стали ціллю росіян від початку повномасштабної війни. Розробка комплексу заходів для захисту таких об'єктів є пріоритетним завданням влади. Про це повідомив начальник обласного управління житлово-комунального господарства Євген Гладков під час брифінгу. Як проводяться заходи з убезпечення об'єктів, далі розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Від початку Великої війни ворог нещадно атакував об'єкти критичної інфраструктури України, переслідуючи мету залишити людей без світла та тепла. Пошкодження таких об'єктів на Миколаївщині були зафіксовані з перших годин вторгнення росіян.
25-го перші об'єкти енергетики, 26-го перші об'єкти житлового фонду. На початку березня 2 числа це вже газопостачання, водопостачання, теплопостачання. В цілому за період бойових дій було пошкоджено значну кількість інфраструктурних об'єктів. Їх майже налічується 2733, з них газопостачання 1464, теплопостачання 96, енергопостачання 1169, водопостачання 44.
Євген Гладков зазначив, одним з основних завдань стала розробка комплексу заходів, спрямованих на захист критичної інфраструктури від ворожих атак.
У 2023 році ми розробили ряд програмних документів і затвердили їх на рівні обласної військової адміністрації. Зокрема, була розроблена програма стійкості Територіальних громад. Вона має рівень обмеженого доступу. Був затверджений відповідний план взаємодії залучених суб'єктів і Збройних сил України, і правоохоронної діяльності саме по реагуванню на захист, оборону, прикриття об'єктів критичної інфраструктури.
Важливою складовою в комплексі прикриття інфраструктури від російських ударів є інженерний захист.
Найбільш важливі такі потужні об'єкти генерації розподілу електроенергії на території області практично вийшли на належний рівень інженерного захисту, це технічні завдання. Ми сподіваємося, що саме за рахунок і тих капітальних вкладень, які були спрямовані на вирішення цього питання, надійність, в першу чергу, по забезпеченню енергопостачання споживачів області у нас дещо підвищиться.
В управлінні житлово-комунального господарства наголошують, відповідні служби і надалі вживатимуть усіх необхідних заходів для безперебійного функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Сергій Осюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Під час виконання бойового завдання героїчно загинули воїни 73-го морського центру сил спеціальних операцій. Ця трагічна новина сколихнула мережу. Подробиць наразі небагато. На сторінці ССО повідомили, що операція була пов'язана з десантуванням на Тендрівську косу. Слід відзначити, що там раніше діяв полігон очаківських спецпризначенців. За офіційною інформацією, забезпечуючи відхід основних сил групи після виконання бойового завдання, воїни прийняли свій останній бій, навічно залишившись у строю. Вічна пам'ять і слава полеглим захисникам. Наловив рибки на кругленьку суму. Днями працівники екоінспекції затримали в районі Аляудського мосту миколаївця, який виловив у річці Інгул 7 десятків особин карася. Оскільки промисел вівся способом багріння, який вважається недопустимим, на порушника склали адмінпротокол, а також було виявлено збитків довкіллю на суму 117 тисяч гривень. Матеріали справи направлені до суду. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Сьогодні на сесії Миколаївської міської ради депутати одностайно підтримали збільшення фінансування програми підтримки ЗСУ. Наразі цифра сягає 500 мільйонів гривень на 2024 рік. Коментуючи це рішення, міський голова Олександр Сєнкевич подякував депутатському корпусу та повідомив, що сума не остаточна і за можливості її будуть збільшувати. Він уточнив, що місто закриває усі запити від військових частин, зокрема, передає захисникам автівки, комунальну техніку та необхідне обладнання.
Миколаївські бійці з 79-ї окремої десантно-штурмової бригади тримають оборону біля Новомихайлівки на Донбасі. У прес-центрі бригади опублікували відео, як українські захисники знищують ворожу техніку та піхоту, використовуючи вогонь артилерії, протитанкових ракетних комплексів, дію мінно-вибухових загороджень, ударних дронів та безпілотних літальних апаратів зі скидами. Офлайну не буде. Миколаїв потрапив до переліку міст, де не планується поновлювати очне навчання в школах з 1 вересня 2024 року. Також у цьому списку Харків, Запоріжжя та Одеса. Відповідну заяву про це зробив заступник міністра освіти Михайло Винницький. В той же час школи, розташовані західніше Києва, мають поновити повноцінний освітній процес, навіть якщо для цього доведеться навчатися у дві зміни. Нагадаємо, раніше повідомлялося про можливе подовження навчального року до 28 червня. Мета новації – надолуження освітніх втрат. У Миколаєві пройшла арт-терапія для усіх охочих. Її провели у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Учасникам запропонували пофантазувати над образом особистої ляльки-берегині та намалювати її на папері. Про творчі результати дивіться далі.
Емоційне наповнення та відпочинок. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов день, присвячений психологічному розвантаженню та релаксу. Відвідувачам провели справжню арт-терапію, де усі охочі змогли пофантазувати над створенням особистої ляльки-берегині та зобразити її на папері.
Хотіли зрозуміти, що не вистачає сьогодні під час війни нашим жінкам, що їх, можливо, лякає, якої потребують вони, якого захисту вони потребують. Тож сьогодні ми побачили, що дуже багато дівчата вигадали ляльок-берегинь.
Серед них були берегині дітей та онуків, оранта, а також берегиня краси та здоров'я. Своїм досвідом та ідеями з учасницями арт-терапії поділилась миколаївська майстриня Людмила Гацура.
Спробували з дівчатами зробити кожну свою ляльку, щоб кожна забрала і якусь дала назву. І у кожного дуже вийшла своя. Трішки ми працювали з кольорами, щоб кольори підходили, щоб їм сподобався саме ансамбль, який вони задумали. І тому всіх дуже вийшло гарно, з гарним настроєм. Ми старалися.
Такі ляльки здавна були родинними оберегами українців, адже наші предки вважали, що вони уособлюють собою єднання та зв'язок між поколіннями. Тож про ці традиції варто пам'ятати та берегти їх, як велику культурну спадщину нашої нації. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Найкращого спортсмена лютого миколаївського стрибуна у воду Олексія Середу номіновано на звання «Спортсмен року 2023» від European Aquatics. Олексій – єдиний українець серед усіх п'яти категорій. У 2023 році він виборов срібло чемпіонату світу в синхронних стрибках з вишки і двічі ставав чемпіоном Європи у синхронних стрибках та у командних змаганнях. Переможця обиратимуть за підсумками відкритого голосування серед вболівальників, яке відбудеться 3 березня.
25 лютого в Одесі Асоціація сучасних та естрадних танців України провела турнір Гран-прі Одеської області 2024. В змаганнях взяли участь місцеві команди, а також із Запоріжжя, Херсонщини і Миколаївської області. Наш регіон представляли 93 вихованці школи сучасних танців Yes I Can. У підсумку в таких видах, як хіп-хоп, джаз-фанк, брейк-денс, хаус та інші, наші спортсмени завоювали 35 золотих, 15 срібних і 20 бронзових медалей. Вітаємо миколаївську танцювальну спільноту з чудовим виступом. Наостанок про погоду у п'ятницю 1 березня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Без опадів температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 85%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.